Особисто для мене фільм «Донька Болотяного короля» була спроба подивитися на акторку Дейзі Рідлі в новому амплуа, побачити її в фільмі, де сценарій дасть їй можливість проявити акторську гру, і я не пошкодував. Єнот Анімейшн з вами, щоб поставити безспойлерну оцінку фільму «Донька Болотяного короля», але в кінці в нас буде дуже велика розмова саме зі спойлерами. Нещодавно я почав ділити сюжет, в якому 25 балів, на різні 5 номінацій по 5 балів кожну. І перша – це зміна персонажа. Дейзі Рідлі, тобто її персонажка у фільмі, змінюється неймовірну кількість разів і при цьому різними шарами. Тобто спочатку вона щось не сприймає, потім починає це розуміти, потім все ж таки пробиває її на ностальгію, потім вона знов нарешті розуміє всю глибину тієї біди, в якій вона потрапила, народилась в цій ситуації, і це неймовірно цікаво. І тут 5 балів беззаперечні. Антагоніст, тобто лиходій, який протистоїть головній героїні. Сказати, що він вражає, не сказати нічого. Він прям такий жахливий монстр. І при цьому головна героїня цього монстра любить. Такою чистою дитячою любов'ю. Це неймовірно цікаво за цим спостерігати і моторошно, реально моторошно. Тому антагоніст тут, знаєте, він такий образ людинки, яка відмовилась від усього. Фактично, от якщо брати чесно, то це ідейний продовжувач Тайлера Дердена з бійцівського клубу. Він відмовляється від усього буденного, від усього із цієї культури споживання, він живе в лісі. Він такий собі звіробой або там слідопит якийсь індейський типу. Знаєте, от ми в пригодницьких фільмах бачили таких людей, які там візьме на мізинчик кал якогось звірятка, потре собі дьосна і скаже, чим хворіє звірятко, де воно знаходиться і скільки планує народити діточок. От щось таке. Він неймовірно заворожує всіми цими своїми знаннями, принципами. Тобто там злодій, лиходій, саме такий канонічний, який має бути. Він створює моторошну атмосферу. За нього, звісно ж, теж 5 балів. Чи цікаво це було дивитися і не виникало бажання порухати мишкою, подивитись, скільки там ще? Знаєте, мій син взагалі сказав, що в нього було враження, що це була короткометражка. Що він так 25 хвилин продивився і що все ж, чи що. В нас з донькою була думка, але не сумна, не від того, що типу не цікаво.
Але була думка, що фільм не буде мати розвитку подій, що фільм буде просто суто психологічною драмою, і головна героїня взагалі не зустрінеться з проблемою реальною, а її проблема буде полягати суто в посттравматичному синдромі, і вона поступово з'їде з глузду. Було таке враження, але фільм виявився не таким. Ну, відверто скажу, перед нами рядочок, як завжди, залипав в телефони. Знаєте, ось ці кончені люди, які не здатні подивитися кіно без телефону, і їм пофігу, що в них спалах на повідомленні. Що з цими ідіотами робити, я не знаю. Просто прийняти, вони існують. Треба звикати до нових реалій. Ось за це відчуття, що у фільму не буде розвитку, я 1 бал заберу, просто щоб бути таким суровим, а в цілому дуже гарна історія, тому 4 бали там залишається. Ну, а тепер перейдемо до того, який посил у фільму. Ви знаєте, його розбирати доволі важко. Кого вважати злодієм, кого не вважати злодієм. В принципі, фільм, от зміна персонажа, вона гарна, вона показує, як треба відірватися, як треба розуміти, що в твоєму житті було погано, що добре, як це зробити, навіть якщо ти була вихована, ну, головна персонажка, все ж таки жінка, вихована в тих умовах, в яких вона була вихована, якщо вона сприймає за норму щось інше, не те, що всі, як цього позбутися, як це пережити, і, напевно, це дуже гарно. Залишається питання, чи справді так треба було вирішувати свої проблеми. Це велике питання, дуже велике. Тому я залишу тут 3 бали, бо це самий спорний момент фільму, і перейду до оце виверт. Чи було хоч щось, що взяло там і змінилось? Це трилер, він напрягає нас своєю такою густою атмосферою жаху, який реальний в житті від реальної людини. Тому якогось оце виверту, напевно, і не мало б бути. Ти маєш очікувати саме того, що і відбудеться. І там дуже багато кроків відбуваються саме такі, на які ти і розраховуєш. І ти отримуєш задоволення від цього, бо так і має працювати трилер. І є все ж таки один виверт, один малесенький, коли там виявляється, що злодій все ж таки, не буду спойлерити, що не зробив чи зробив, але виверт є. 1 бал я тут залишу, і в цілому за сюжет в мене фільм набирає у доньки Болотяного короля 18 балів.
Тепер перейдемо до візуалу. І ось він шикарний. Ну, тобто не можна сказати, що це насолода для очей, як в «Аватарі». Тут першу я хочу частину, першу третину фільму, а я для себе поділив на три частини цей фільм. Перша – це коли показують головну персонажку дитиною. Друга частина, де ось ця довга посттравматична ситуація, коли вона ніби живе і нормальне життя, але не знає, як його жити. І третя частина – це розв'язка. Так ось в першій частині камера 100% працює на те, щоб ми зрозуміли, як цей світ бачить геройка, ось ця дівчинка. Воно настільки операторськими прийомами показано круто, особливо коли вона потрапляє в звичайне середовище, і як там все розмазано, який там стертий фокус, що вона бачить, що вона не може помічати, бо вона не розуміє, що це. Це неймовірно. Тут всі 19 балів. Я дякую фільму за це. А так, ну, сказати, що він там візуально вас буде захоплювати, ні, такого не буде. Але те, що картинка працює саме на історію, це дуже круто, справді круто. Акторська гра. Ну, що сказати, тут мене справді вразила акторка. Я хотів побачити її в іншій ситуації, там, де її сценарій дає якусь можливість розвитку в грі, і вона грає. Це класно. Те, що ми бачимо, і її, і всіх інших, це дуже сильно вражає, бо там є моменти, які щемлять душу, є ті, які лякають, є ті, які насторожують, все це дуже класно. Її зміни тут є, грати їй тут є що, як і всім іншим персонажам, тому тут буде 18 балів. Давайте перейдемо до наступного пункту. Атмосфера. Як ви розумієте, тут її хоч ножом ріж. Бо це гнітючий трилер. От ситуація, в якій опиняється головна героїня, як вона сприймає все те, що навколо відбувається, як вона вирішує щось змінювати або не змінювати, це дуже сильно напрягає. Там прям ух, як густий туман, в який ти зайшов, і ти прям тілом відчуваєш всю цю атмосферу, що навколо. Тут всі 10 балів, безперечно. Фільм моцний. В цьому плані дуже класний. Логіка. Я не поставлю найвищий бал, тому що мені здається, що деякі вчинки мали б бути іншими, але я розумію, чому ці вчинки саме такі. І в цій історії цих вчинків не могло бути інакших. Головна геройка не могла зробити щось не так. Ми маємо з вами розуміти, що треба було робити щось зовсім інакше. Ми можемо докопуватись, а ти що не могла там в поліцію, а ти що не могла те, а не могла се. А вона, як людина, яка виросла зовсім в іншому середовищі, тільки такі вчинки і мала б робити.
І ось це дуже важливо усвідомлювати, тому за логіку. З 8 балів я поставлю 7 тільки тому, що для багатьох глядачів може бути реально необґрунтованим поведінка персонажа. Але вона більш ніж обґрунтована в рамках історії. Ну і гумор, <laughs> здавалося, де він може бути в такому фільмі. Ніхто не сміявся жодного разу, але там були щонайменше два жарти, і як жарти прописані, вони дуже класні, коли там донька питає маму про тату, мама їй відповідає, з якого року можна набивати татушки і так далі. Коли там ще був один момент, і вони справді, от, знаєте, за структурою гумору, вони прописані так, як і мають працювати. Це має бути весело. Але атмосфера фільму настільки мощна, що посмішки, усмішки це не викликає ні в кого. Це просто перебирає атмосфера все. Тому за наявність гумору я поставлю 4 бали за те, що він гарно прописаний. Але, ну, явно <laughs> він не веселить і не мав би веселити. Але хай будуть така оцінка. Ну і врешті-решт ботак Хоца. Думаю, ви вже всі зрозуміли, що мені фільм сподобався. Сподобався на всі 100. Тобто я відчув неймовірний жах, який мали відчувати всі. Я відчув не тільки жах, а й все те, що мала пережити геройка, і переніс це на себе. І розумію, що багато хто з нас переживає те саме. І в спойлерній частині буду пояснювати чому. Я тут поставлю максимальний бал 12, і в цілому зі 100 балів цей фільм в мене набирає 88 балів, і мою вам рекомендацію піти подивитися таке моторошне кіно, в якому не якісь там уродливі потворки лякають, а просто люди, тому що вони можуть бути такими, і тому що це справді жахливо. На цьому безспойлерний огляд завершується, тому що я розумію, що я ніколи не буду робити огляд цього фільму, навряд чи він назбирає якісь там тисячі переглядів, щоб мене до цього спонукати. Але я дуже хочу поговорити про зміну головної геройки. Давайте врешті-решт про першу частину – дитинство. Дівчинка виростає у лісі разом з батьком і мамою. При цьому батька вона дуже любить, а маму вона не сприймає. Це неймовірно, бо виявляється, що маму її батько викрав, привіз в цю глушину, і вона 12 років жила з ним в цьому лісі, не знаючи, Нікуди виходити ніяк. Чому? Бо навколо болота, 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 тому і він болотяний король. І вона просто реально не знає, як вибратися. Відповідно, при цьому вона там народжує. Дитині десь 8 років, мені здається, чи 10, щось таке. Тобто вона народила вже у лісі, в повній відсутності санітарних умов. І ось ця сама дівчинка, яку мама назвала Хелен, а батько називає Маленька тінь, бо він такий от, знаєте, у культури індіанців дуже багато, як сказано в фільмі, дуже багато вкрав, але перекрутив на себе. Він там їй набиває татушку, яка в нього, що це означає, що ми єдина сім'я, родина, а потім індіанець буде казати, що це означає, що ти його власність, і це було в трейлері, невеликий спойлер такий. Він її виховує, вона захоплюється батьком, вона вчиться в нього полювати. За помилки в полюванні він набиває одні татухи, за перемоги інші, в неї ось тут олень набитий. Вона живе в такому світі, де вона не знає нічого іншого, просто не знає, як жити інакше. В неї нема прикладу інших родин, в неї нема телебачення. Вона живе так. І від цього життя кайфує тільки батя. От маленька дитина, вона теж хоче в житті кайфувати, отримувати задоволення. Тому вона цілком і повністю тягнеться до батька, який позитивний для неї. А мати, яку викрали, яка всього боїться, яка постійно незадоволена, яка постійно перелякана, мати її любить. Мати їй читає казки, мати їй намагалась показувати якісь іграшки, які, скоріш за все, батько викидав і давав тільки стрьомні. Мати через свій страх, який постійно відчуває дитина, дарує їй відчуття дискомфорту. І тому дитина маму не любить. І тому, коли мама намагається втікти, дитина кричить «Батько, батько», при тому, що батько на її очах вбиває іншу людину. Вона біжить до нього, і матері доводиться вирубати доньку камінням. І мати для неї ворог, коли донька опиняється в місті, де вона бачить інших людей, вона лякається, вона всього боїться і чує свістюльку свого батька і біжить до нього, але там поліція його затримала, він втік від неї, сказав, що повернеться, а потім його все ж таки посадили. І ось це спотворене дитинство, воно неймовірно круто перекладається на всіх тих людей, хто виріс в савочку і нічого іншого не бачив. І каже ось ці фрази: «Зате в нас було дитинство, в нас не було нормальних мультиків, ігор, в нас не було нормальних іграшок, зате в нас було дитинство, ми карбід в воду кидали».
Ось це і є те саме збочення, коли ти не маєш нічого іншого і вважаєш це за норму. А потім друга частина, в якій вона вже доросла. Це дуже вражає те, що вона вже розуміє те, що з нею відбулося, погано, і вона не спілкується з матір'ю. Тому що вона все життя, от як з спотвореним дитинством було, що вона думала, що мама до неї зла, так вона і продовжила це думати. Мама іноді в її поведінці бачила того страшного батька. Вона, донечка Хелена, нагадувала мамі того монстра, що її викрав. І донька помічала лише це. І все гарне забувала. Вона не спілкувалася з мамою, вона вийшла заміж, вона міняла купу імен, вона народила. І вона ніколи в житті мамі своїй онучку не показувала. Ось це той жах, який переживаємо і ми, що ми не можемо жити нормальне життя, в нас спотворене дитинство. І потім, коли вона розуміє, що насправді її батько втік з в'язниці, що він не помер, як всі думають, вона наважується поїхати до нього. Не здати його в поліцію, не довести там якось свої думки, не просити допомоги, а йти до нього. І там дуже показово, як вона приходить до водоспаду і кайфує від того, що згадує. Це працює та сама ностальгія. Страшна, руйнуюча ностальгія, якщо ваше дитинство було травмоване совочком. Вона думає, що можна прийти до батька і поговорити, і домовитись. І ось тут ми весь цей совочок ставимо дорівнює Росія, а донька ставимо дорівнює Україна. І подивитись цей фільм з такої точки зору буде неймовірно круто. Коли ти з ним виріс, коли ти все одно відчуваєш до нього якісь почуття, бо ну це ж, ну, от він, так? Твій рідненький, ви з ним ось так, бок о бок. І вона думає, що може до нього прийти і домовитись. В нас теж дуже багато хто думає, що з Росією можна домовитись. І ці багато хто, скоріш за все, з травмованим таким дитинством, як у тієї самої Хелен, маленької тіні. Але вона йому каже, все, забудь про мене, я піду, розвертається, уходить.
І тут батько починає чудити, іншу людину там вбиває і так далі. Коротше, вона розуміє, що діватися нема куди. Треба тільки боротися, навіть ціною свого життя. Це все один в один перекладається на нашу ситуацію. Якщо подивитись з цього боку, цей фільм відгукнеться в серці кожного, напевно. І зрозуміти, дуже цікаво в розумінні того, що було в її дитинстві не так, вона тільки коли бачить, що батько і справді монстр, після цієї розмови, що вона намагалась з ним поговорити, домовитись, бо вона сприймала його все одно як рідну людину. Коли вона розуміє, що це нереально, вона тільки тоді починає згадувати, що в її дитинстві було не так, що її кидали в яму, де вона просто могла й вмерти. Але вона в дитинстві це сприймала як норму, тому що батько їй тоді взяв і все обґрунтував, чому вона туди потрапила, що не так вона зробила. А альтернативи вона не бачила. Вона не знала, що існує інше виховання, вона не знала, що буває людяне ставлення. Ось те саме, ця деформація, яку проходить персонажка спочатку, просто зрозумівши, що вона була не в нормальній ситуації, потім, що вона ховалась, потім, що вона не сприймала свою маму, мама, на жаль, померла, так і не побачивши онучку. Потім вона врешті-решт почала розуміти, що мама, виявляється, її любила. Потім до неї повертаються спогади, в яких вона розуміє, хто був правий, хто не правий. І все одно вона з цими спогадами йде до батька з ним поговорити по-людськи. І тільки коли він виявляється в її очах повним монстром, вона тільки тоді розуміє, що насправді-то мама була геройкою. Мама могла втікти і кинути її як дитину будь-коли. Але мама намагалася врятувати і її. Це дуже сильне кіно. Це кіно, яке варто піти подивитись і отримати ось ці відчуття, як варто відірватись від того поганого, що в тебе було. Тому дуже раджу і дякую вам за те, що подивилися огляд. Ставте лайки, пишіть коментарі, діліться цим відео. На все добре!